Сполучені Штати та Індія підписали низку двосторонніх угод про партнерство у військовій галузі та у сфері мирних атомних технологій. Державний секретар США Гілларі Клінтон, яка завершила у вівторок свій п'ятиденний візит до Індії, назвала переговори найбільш масштабними в історії обох країн. Втім, американській дипломатії не вдалося схилити Індію на свою сторону у всіх питаннях. З подробицями Руслан Петричка.
Угода, яку підписала Гілларі Клінтон з міністром закордонних справ Індії Крішною, повинна пришвидшити реалізацію попередньої угоди між двома країнами про співпрацю у ядерній сфері від 2005 року. Індія визначила два місця, де американські компанії отримали ексклюзивні права на будівництво атомних електростанцій.
These parks will advance the aims of the U.S.-India Civil Nuclear Agreement, facilitate billions of dollars in U.S.
Ці станції стануть реалізацією двосторонньої угоди між США та Індією у ядерній сфері.
reactor exports, and create jobs in both countries, as well as generate much-needed energy for the Indian people.
Сюди буде залучено мільярди доларів. Це створить робочі місця в обох країнах і дасть таку потрібну енергію для індійських людей.
Угода про співпрацю також містить пункт про те, що військові технології, які США передадуть Індії, не можуть бути передані третім сторонам. Клінтон назвала досягнуті угоди зразковими прикладами дипломатії, втім визнала, що у деяких питаннях погляди США та Індії суттєво відрізняються.
Last week that they have aggressively.
Зокрема, Індія категорично відмовилася погодитись на вимогу Заходу обмежити викиди вуглекислих газів в атмосферу, попри запевнення американських дипломатів, що це не зашкодить економіці країни.
I'd like to make it clear and categorical. India's position is that we are simply not in a position to take on legally binding.
Я хочу сказати чітко і категорично: Індія не буде брати на себе жодних зобов'язань щодо обмежень викидів вуглекислих газів в атмосферу.
Втім, держсекретар США сподівається знайти спільну мову з Індією у цьому питанні до Всесвітньої конференції з питань клімату у грудні.
We understand the difficulties that each of our countries face in trying to deal with climate change.
Ми розуміємо труднощі, з якими стикаються обидві наші країни у боротьбі з кліматичними змінами.
So now let's see if we can't together find some creative solutions.
Тож давайте спробуємо знайти якісь рішення, які нас об'єднують у цьому питанні.
Ще одним гарячим питанням, яке було на порядку денному візиту американської делегації в Індію, стала проблема боротьби з тероризмом і взаємовідносини з Пакистаном.
A real commitment on the part of the Pakistani government.
Клінтон запевнила, що США тиснуть на пакистанський уряд, щоб той вів активнішу боротьбу з терористичними організаціями, які знаходять притулок на його території. Адміністрація Обами намагається налагодити тісніші взаємини з Індією, своїм стратегічним партнером в регіоні. Руслан Петричка, Голос Америки.